Доброго вечора. Читатимемо сьогодні "Нові пригоди Булькала". Ця книжка особлива для мене. Цієї нової я ще не читала, але історія про Булькала, вона зі мною завжди. Ми її оживляли і читали разом з Руне Белсвіком на книжковому арсеналі. Мені здається, що ця книжка і її продовження мають бути у кожної дитини і у дорослого, бо вона затишна і неймовірна. Отже, "Булькало і велика марципанова вечірка". Так, це, до речі, нова книжка, яка називається "Булькало. Нові пригоди в маленькій країні над річкою". Булькало і велика марципанова вечірка. Хтось, як стемніло, у вікно заглядає, лопату у Булькала знов позичає. У маленькій країні над річкою настала зима. Важкий білий сніг вкрив пагорби, нірки й хатки. Річка набула кольору темної ночі. Вона все ще бігла попри холодне зимове повітря, що увесь час намагалося перетворити її на лід. На цю пору в маленькій країні було тихо. Все, що колись шуміло, зарилося під сніг або подалося в теплі краї. Лиш зрідка налітав вітер, струшував лопатий сніг з дерев і співав скрипучу пісню, б'ючи сухим віттям об віття. Булькало з каченям сиділи собі в своїй крихітній хатці і чекали на велике марципанове свято. Вони сиділи коло печі з привідкритими дверцятами, вдивляючись у добрі теплі вогники. А думали вони, як зробити так, щоб до цього важливого дня добряче зголодніти. Чи їсти їм тепер пудинг лише через день, або, може, їсти його щодня, але по півпорції. Вони не помітили, що того темного вечора на дворі хтось стояв і підглядав за ними через вікно. Той хтось стояв зовсім непорушно, лиш дивився, як світло від вогню кидало своє розжарене тепло на дзьобик каченяти і булькалове обличчя. «Ми що, цілісіньке свято їстимемо самі лише марципани?» – дивувалося каченя. «Так», – відповів Булькало, – «смакотливі марципани». «І що, їстимемо ті смакотливі марципани цілий вечір?» «Так, скільки подужаємо». «А що, коли вже не зможемо подужати?» «Не зможемо», – здивувався Булькало. «Такими марципанами переважно неможливо наїстися». «То вони такі добрі?» «О, так. А які вони на смак?» «Дуже добрі». «Ну, так, але На що вони схожі? Вони ні на що не схожі. Пекар Ліс ліпить із марципанових різні, із марципанів різні фігурки. Сині, жовті, зелені, білі, червоні і в смужку. Там будуть і маленькі козенята, і дивакуваті тролі, і чарівні жабки, і подовгасті яєчка, і все на світі. Кожна фігурка інша на смак. Бувало, їси, аж язик у роті дерев'яніє, а животик просить «дайте ще». А животик по-справжньому просить? Ну, не те, щоб по-справжньому, але це як, як їсти ранкові хмарки, всіяні сонячним промінням. Що? Хіба можна їсти хмари? Ні, я просто намагаюся пояснити, як приємно їсти марципани на марципановій вечірці. Я чую, що мій животик, здається, зараз чогось просить. От бачиш. Ну, а що ми робитимемо, коли животик вже більше не проситиме, коли напхаємося тих смаколиків по саму зав'язку? Що тоді? Просто підемо додому? Ні, тоді Октава заспіває якусь пісню, чи Пундик розкаже трохи про закордон, або ж пекар Лис прочитає вірш, таке щось. О, а я? Ти? Так, я. Мені що, просто сидіти і слухати? А що, тобі так не подобається? Та ні, подобається, але я теж люблю розважати інших. Якісь фокуси показати, або театр, чи щось таке. Ну, то так і зробиш. О, тоді мені ще більше закортіло на вечірку. Я так і бачу, як виходжу на сцену, увесь такий ситий і готовий до свого фантастичного виступу. Угу. А в цій країні, Булькале, дуже багато дивних речей. Невже? Угу. Що ми можемо розважати одне одного і таке різне, що нам кортить кудись іти, наприклад, на ту марципанову вечірку. О, так. Якщо завтра буде добра погода, спустимося до річки і покидаємо у воду сніжки. Сиділи вони і так собі гомоніли, поговорять трохи і притиснуть, притихнуть на хвильку, а потім раптом ніби хтось начарував, звідки знов виринають слова, якими можна говорити далі. Мовчав того холодного темного вечора лише той хтось, хто стояв на дворі і за ними підглядав. Він не міг відвести погляду від їхнього маленького віконця. А був то Загрібайко. Він стояв, опершись на лопату. Йому здавалося, що щось було не так, і за якийсь час він нарешті зрозумів, що це було. Власне, дивно було те, що він сам стояв і не рухався. Загрібайко ж ніколи не стояв на місці. Він вважав, що ноги для того, аби ними більше ходити. Більше того, в нього були руки для того, щоб перекладати все з місця на місце, складати і перескладувати, рубати і перерубувати дрова.
Але зараз він стояв і не міг зрушити з місця. Його заворожувало те, що він бачив перед собою. По-перше, саме віконце, як до шибки з надвору намагався намерзнути лід. Зсередини ж гріло теплом, і лід танув, скапуючи водою. Здавалося, що ця маленька хатинка – самотній сонний звір, який лежав, вдивляючись у зимовий вечір. Всередині було видно Булькала з каченям. Робили вони щось жахливе, у що навіть повірити було неможливо. І робили це вже досить довго. Власне кажучи, вони сиділи і дивилися у піч. Та найстрашніше було те, що ніхто не сперечався і не сумував, ані трохи. Сиділи і дивилися на те, як одне за одним згоряють їхні дрова. І всміхалися. Як можна радіти, коли дрова згорають дотла? Вони що, забули, як тяжко ті дрова добувати? Сам Загрібайко завжди сидів до печі спиною, щоб не бачити того жахливого горіння. Ех, тільки й вирвалося у нього. Він трохи перелякався, вимовивши це коротеньке слівце, яке так несподівано вискочило з його власного рота. Того морозяного й темного зимового вечора ніде не було чути жодного іншого звуку. Слово його було схоже на тихенький зойк, невеличкий такий самотній зойк, який тихо розчинявся в снігах, аж поки й зовсім не втопився у річці, наче й не було. Люди добрі, та що ж тут коїться, подумав він. Що то за жарти такі? Я що й справді стовбичу тут з лопатою по коліна в снігу? Так, сказав йому якийсь голос усередині, і начхати, провадив він же далі. А що тут такого? Всередині в нього хтось буркотів, і те буркотіння все більше і більше збивало його з пантелику. На щастя, він почав страшезно замерзати в руки й ніс. Дякую, промовив він нарешті. А подякував він зимовому вечору, бо той зглянувся над Загрібайком і так його заморозив, що заглушив усе те бурмотіння у нього всередині. Він відвернувся від вікна і втупився в темний, як ніч, ліс, через який йому доведеться брести, щоб добратися до своєї нірки. А в нірці того вечора було страшенно холодно. Аж тут Загрібайко згадав, навіщо приплентався до Булькала додому. Він мав повернути лопату, яку колись позичив. Загрібайкові треба було викопати добрячу яму засідку на тіток, бо він давно затямив у цих краях, де стільки всього дивного, краще бути до всього готовим. Раптом хтось захоче до нього прийти, стоятиме, гримаючи в двері і проситиме впустити. Він не дуже знав, хто такі ті тітки, але Пундик якось сказав, що за кордоном багато, багато тіток. А це звучить страшно, і що вони начебто люблять приходити в гості зненацька. Та щоб викопати цю засідку на тіток, треба було мати добрий реманент. Загрібайкові зовсім не хотілося позичати щось у Булькала. Але ж халепа в тому, що він потрапив у оповідання, де на всю книжку всього одна лопата – Булькалова.
Булькало ніколи не просив її повернути. Взагалі ніколи. Він стояв у долині над річкою і булькав у воду камінцями. Такий вже він був, той Булькало. Стояв у долині над річкою разом із каченям, кидав камінці і бив байдики. Та Загрібайко надумав ту лопату сьогодні повернути. Він нарешті викопав свою засідку на тіток. Яма вийшла така глибока, що наприкінці він ледве з неї виліз. Довелося прикладати невелику драбину, яку він уже встиг був витягнути і сховати. Темна моторошна яма зяяла прямісінько перед входом до його хатини. Зверху, щоб не було видно, Загрібайко прикрив її дрібним віттям і клаптями моху, а потім ще й сніг допоміг, насипавши над ямою цілу гору. Бідна та тітка, яка наважиться завітати до нього в непрохані гості, проситиметься додому, навіть не втонув, не втнувши якоїсь дурниці. Загрібайко пишався такою великою роботою, яку він проробив. Пастка вийшла гарна, і зовсім не через те, що лопата була така добра. Взагалі-то Загрібайко вважав, що булькалова лопата геть нікудишня. Держак задовгий, лезо надто гостре і вузьке. Про це він і збирався сьогодні заявити Булькалові взагалі-то. Так він і дійшов до вікна, де з тої паморозі шибкою стікала вода, і зупинився, як укопаний. А навіщо Булькалу та лопата, власне кажучи? В нього ж удома ціле каченя. Ні, постановив Загрібайко, підеш таки зі мною додому, в Булькала хіба застоїшся і зіржавієш. Лопата нічого не відповіла, а Загрібайко розвернувся і посунув назад. Він брів снігом, цокотячи зубами від холоду. Ростом він був невеликий, коли ж зрівняти з величезним темним вечором, то був він такий маленький, ніби його зовсім і не було. Камінчик блищить, сіє в серці тривоги, та в кого в країні найбільш мерзнуть ноги. Загрібайко міцно стискав у руках крижану лопату. Він озирнувся і знову глянув на маленьке віконце булькалової хатини. Цікаво, про що вони там зараз говорять. Він не міг збагнути, як це ті, хто довго живе разом в одній хаті, завжди мають про що поговорити. Що вони не гарчать одне на одного і не виганяють одне одного з дому. Він брів снігом усе далі. Навколо було дуже тихо, аж незвично. Виглядало, що річка вже також замерзла, обернулася льодом і вже нікуди не поспішала. Як добре, коли треба думати лише про себе, промайнуло в Загрібайка в голові. А якщо, якби мені довелося, наприклад, дбати ще й про пундика, думати увесь час не тільки про дрова і сливове варення, а ще й про нього, про того телепня пундика. Сидить собі десь, мабуть, вдома у своїй запелюженій хатині і читає книжку про закордон. Сидить і марнує час на книжки. Ні, мені дуже пощастило, що не маю потреби ним перейматися. Чого ще від життя хотіти? Трохи сливового варення, і щоб ніхто не чіпав. Та й уже добре. От і мені добре. Хай тут холодно і темно, але треба тішитися, що не гірше. Ціле небо могло впасти на землю, але ж не впало. Навіть місяць не скотився. І про бунт пундика не мушу весь час думати.
Фух, ішов він так собі, розважаючи, як йому на цьому світі добре. Думок у голові роїлося багато. І все треба було додумати до кінця. Та й не помітив, що він уже близько коло свого дому. Ішов та йшов, радіючи з того, що могло би бути гірше, холодніше, болючіше, кисліше, ніж було насправді. Аж раптом ступив крок, і стежка під ногою обвалилася. Загрібайко перелякався, ще трохи, і все пішло б так погано, що гірше й бути не могло б. Загрібайко мало не потратив, потрапив у власну пастку для тіток. В останню мить йому вдалося перехилитися назад і впасти у сніг. А хто це там за ялиною з нього регоче? Невже ті закордонні тітки про все довідалися? Невже вони такі божевільні, що взяли й засіли там у темряві посміятися? Ні, ніхто там не ховався і не насміхався. Навкруги було тихо, як ніколи. Загрібайко зіпнувся на ноги, балансуючи на тремтливих колінах. «Не хвилюйся», – заспокоював він лопату, – «тобі нема чого боятися. Я просто хотів перевірити, чи добра моя пастка. Все-все, більше не буду. Все, гаразд». Він обхопив лопату руками, щоб якнайкраще її утішити. Воднораз йому до голови несподівано прийшла ідея взяти лопату з собою до хати. Зазвичай вона стояла біля входу з надвору, та того вечора він просто взяв її з собою всередину і припер до стіни біля замерзлого каміна. «Добре, добре», – сказав Загрібайко, – «щойно стане справді холодно, тоді й розпалимо вогонь. Трохи померзнути навіть корисно». Лопати було майже не видно. На землі догоряв маленький недопалок сальної свічки, ледь жевріючи мерехтливим вогником. В іншу пору світло заходило до хати через шпару в даху. Тепер же через неї залітав хіба сніг і холод. «Хм, – сказав Загрібайко, – а чого б тобі хотілося? Ну ж бо, скажи». Це Загрібайко говорив до лопати. Взагалі-то він вважав, що з лопатами ніхто не говорить, але однаково розмовляв. А лопата стояла собі приперта до холодного каміна, кидаючи на стіни химерні тіні. «Скажу тобі одну річ», – вів далі Загрібайко. «Тут у нас в країні планується марципанове свято. Тільки уяви, що в цих нещасних краях коїться. Будуть змішувати всяке різне, скручувати кульки, ліпити усякі фігурки. Суцільне свинство. Вони тут такі всі нахабні, що чого доброго ще й мене прийдуть запрошувати на те їхнє дурнувате свято. О, я їм розкажу, що про все це думаю. Марципан те, марципан се, сидять там, тільки час марнують. Хе, а ще те нещасне каченя. А як же, вони ж і його з собою потягнуть. Та воно так розтовстіє, що ніколи в повітря не здійметься. Сидів отак Загрібайко, бурмочучи собі під ніс різне, а тоді заходився стрибати по черствій хлібині, геть замерзлій на твердий лід. Він хотів подрібнити її на шматки, щоб з'їсти, вмочуючи у своє сливове варення, але раптом спинився, обернувшись до лопати. «Що ти сказала?» – спитав він її. «Що я типу йому заздрю? Стоїш собі тут і потякаєш, нібито я заздрю тому булькалу, тому телепню через те, що в нього є каченя, чи що?
І пожбурив лопату на двір, гепнувши її у сніг. В ту ж мить свічка нарешті змирилася і зовсім згасла. «А що б тобі, – сказав Загрібайко в темну холодінь. Дурна лопата, дрантя-перемантя. Але темна холодінь, як завжди, мовчала і не щезала, як ото світло від свічки. «Ну, добре, – сказав він, – добре, нинішню ніч може ще перебути». І вийшов на двір забрати лопату до хати, а потім запалив нову свічку, щоб лопата трохи побавилася своєю тінню. Замерзла хлібина лежала геть ціла, і, як лопата, відкидала химерні тіні на стіни. «Добре, хоч дров у мене багато», – врешті зітхнув Загрібайко. «Хай собі сидять, витріщаючись на свої багаття, аби лиш мене ніхто не чіпав». Раптом лопата скотилася на бік і впала на підлогу. Стояла біля стіни, а тепер лежить коло хліба. Загрібайко перелякався, аж підскочив зі стільця, випроставшись на весь зріст у своїй холодній норі. Спершу він злякався, бо впала лопата, а потім злякався, що злякався такої дрібниці. «Хе», – сказав він лопаті, – «думаєш, що можеш мене отак лякати, чи що? Думаєш, що я типу сиджу тут такий переляканий, ти так думаєш?» Я тоді взяв і знову викинув лопату на двір. Це все збило його з пантелику і не на жарт. Лопату він позичив давно і за весь цей час ніколи й словом до неї не озвався. А сьогодні раптом так із нею посварився, що вже другий раз вигнав її з дому. «Якийсь казна-що», – подумав він. Він ще трохи постовбичив посеред кімнати, роззираючись на всі боки, а тоді взявся гладити свої шорсткі дрова, складені велетенськими рядами, і подумав, чи не розпалити йому камін. Але тоді йому б знову нагадався булькало з його коченям, а цього він не хотів. Раптом Загрібайко перечепився через якесь каміння на підлозі. То були три камінці з дуже ніжним відблиском. Блисник чистісіньке вороняче срібло. Він притягнув їх сюди з невеличкої гори, щоб трохи прикрасити свій дім. Враз йому знову прийшла до голови дивна ідея. Він поклав один камінець коло свічки і пішов на двір виловлювати лопату зі снігу. «Нема за що», – сказав він. «Я не хотів, щоб ти замерзла. Просто взимку мені в голову стріляє щось дивне. Все навкруги засипано снігом, тож я сиджу собі в своїй норі і не виходжу. І тоді, ну так, нема за що. А бачиш оцей гарний блискучий камінець? Бачиш же, це рідкісний камінь, це я його знайшов, тож не дивно, що в голові трохи замакітрилося. Але воно і не такий вже й великий злочин в таку холодну пору. Ходи, виспимося добряче обоє». І Загрібайко влігся у ліжко разом з лопатою. Як на нього, то в неї були страшенно холодні ноги, але на двір він її більше не викидав, лише лежав і думав про новий день, що мав скоро настати, і про свій гарний задум, який він почне втілювати в життя.
Е, дякую, що слухатимете цю книжку разом зі мною. І нагадаю вам про те, що у видавництва "Крокус" багато дуже гарних книжок, і варто відвідати їх сайт, і, можливо, якась книжечка опиниться у вашому домі. А ми завтра ще продовжимо читати, поки друкуються нові книжки і шукаються на них гроші. На все добре.